Так, Toyota Land Cruiser 2016 рік. Мультимедіа в стилі Tesla, 16 дюймів, розрішення Full HD. Значить, ця комплектація з заводськими камерами 360 і з заводською акустикою JBL. Камери 360 працюють. Парктронік також працює, просто його зараз не ходить там ніхто. Можна примусово включати, можна включати на штатну кнопку. Все. Переключає, так і переключало, виключати. Значить, по музиці. Управління з керма працює. Треки. А, треки тут. Sorry, треки переключає. Наступний. Дальше. Можна тут треки переключати, так само радіо тут можна переключати. Значить, що у нас по кондиціонеру? Працює повністю управління кондиціонером. Тут виключаємо, включаємо, включаємо напрямки. Ліва сторона, права сторона. Повітря збавляємо задній. Можна переходити на управління самого заднього, задній контроль. І управляти на задньому контролі. Так, ми виходимо на передній, на домашній. Що в нас установлено? Bluetooth камера, це не під'єднана, працюють штатні 360. Тут повністю управління заводського усилителя. Тут налаштування по авто, текущий расход, то що ми нікуди не їздили, буде показувати. Значить, DSP. Тут буде все настраюватися в штатному усилкове. Навігація. 20 супутників. Зараз дуже сонячна погода, сонця дуже багато активних. Працює все швиденько, нічого не лагає. YouTube. YouTube без реклами. А, підключено по Wi-Fi, зараз не тяне, виїхали з боксу. Так. <clears throat> Можна ставити 4G. Ось є слот для 4G. Одна USB-шка виведена, також працює ця USB-шка штатна підключена.
Далі система. Система в нас Android. Android 11. Версія програмного забезпечення. Маємо версія Android 11, оперативки 4, встроєної 64, процесор тут 8-ядерний, Snapdragon 665. Значить, також можна міняти налаштування, де вони є, налаштування стилю. Тобто це класичний зараз стиль, можна поміняти на сучасний. Секунду затримки, тому що вона там перегружається. Ось так вже буде виглядати як планшет. Тут вже на цьому стилі можна використовувати обої. Живі обої. Отак воно все виглядає. Все встановилося гарно, нічого не треба підпилювати. Аварійка працює, помилок по аербегу немає. Отак все виглядає. Є CarPlay, Android Auto можна підключати. Відео тут, напевно, немає. А, є, тут китайці заливають постійно щось.
Hell yeah. Oh,
Так воно все працює. Так, температура. Щось мені жарко тут вже робиться. Як її збавити? Це додати, це збавити. Авто. О, хоч сонце трошки сховалося. Ось так все працює. Є верхня шторка. Все можна віддавати клієнтові.